Всім привіт! Зараз покажу вам, як правильно користуватись афірмаціями. Звісно, ви можете обирати якісь там собі картиночки, фразочки і просто їх собі повторювати, але що дуже, дуже часто трапляється? Дуже часто ви не вірите, коли це просто фраза «все буде добре», тому що будь-яка фраза повинна бути підтверджена якоюсь дією. Щоб ви в неї повірили, вона повинна бути підтвердженою. Дуже круто, коли кажуть, ну, не переживай, все буде добре, сьогоднішній день буде добрим. Але в кінці вечора, якщо ви навіть повторите собі цю фразу, ви можете відчувати певне розчарування, тому що ніби нічого гарного так і не сталося. Так от, як правильно використовувати афірмації? Самої фрази недостатньо. Кожна фраза повинна бути підтверджена дією. От, наприклад, я беру фразочку зараз. <laughs> Сегодня я закладываю фундамент для прекрасного будущего. Сьогодні я закладаю фундамент для прекрасного майбутнього. Класна фраза, правда? Але щоб ваш мозок в це повірив, ви повинні цю фразу закріпити якоюсь дією, яку ви обов'язково зробите. Нехай це буде зовсім маленька дія, але вона трапиться, ви однозначно її зробите, і в кінці дня чи в кінці тижня ви відчуєте, що ця фраза справді спрацювала. Показую. Отже, сьогодні я закладаю фундамент для прекрасного майбутнього. І для цього я сьогодні щось повинен зробити. Щось я сьогодні зроблю. Якщо це фраза на день, щось сьогодні зроблю. Якщо це фраза на тиждень, цього тижня я щось зроблю. Набагато краще, коли ви прописуєте декілька дій, які ви можете зробити впродовж дня, тижня, місяця. І, отже, сьогодні я закладаю фундамент для прекрасного майбутнього, і тому я сьогодні візьму свій планер і в планері пропишу свій графік на завтра, наприклад. Наприклад, я візьму планер і пропишу якийсь план на завтра. Або ж я закладаю сьогодні фундамент для прекрасного майбутнього, і тому сьогодні я подивлюсь якийсь відеоурок, або навіть конкретний відеоурок. І в такому випадку ви ходите сьогодні цілий день собі повторюєте. Сьогодні я закладаю фундамент для прекрасного майбутнього, і для цього я подивлюсь сьогодні якесь відео е, про психологію, про роботу мозку, ще щось, тобто якесь певне відео. І після цього що я роблю? Я дивлюсь це відео. Я обов'язково цю дію виконую. Я роблю її реальною. І тоді, коли я впродовж дня повторюю цю фразу, але я знаю, яку дію я для цієї фрази зроблю, а потім я роблю цю дію, мозок починає вірити, що ви справді, що справді оця афірмація працює. Тому що афірмація, як такова, вона не має, скажімо так, певної дії. Вона така гарна, красива і пуста, на мій погляд. Але для того, щоб ви справді себе переконали, ваш мозок переконався в тому, що це не просто фразочка, а щоб ви справді внутрішньо відчули силу від цієї фрази, ви повинні додавати дію. Давайте ще, от, наприклад, про, про, проведемо, <laughs> зараз щось витягнемо. Давайте, ага, та ж сама. Давайте ще.
Я легко привлекаю деньги. Я легко приваблюю гроші. І для того, що я можу сьогодні зробити, як, яка б могла бути підтвердження для того, що я легко е, до себе при... заохочую гроші. Давайте разом подумаємо. Така складнувата, тому що коли <laughs> щось пов'язано з зовнішнім, тому що гроші – це зовнішня річ, це не пов'язано з внутрішнім. Але для цього, наприклад, ну, для прикладу, я можу сходити в банк і дізнатися про їхні певні тарифи. Ну, це досить складна, на мій погляд, дія, було би краще, якби було щось а, легше. Я легко при, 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 приохочую до себе, заохочую до себе гроші. А, а так як я це знаю, я сьогодні піду куплю собі додаткову каву, яку я, наприклад, сьогодні не збиралася купувати. Або замовлю якусь річ, яку я давно хотіла замовити. І в такому випадку ви себе програмуєте на те, що гроші до вас приходять легко. От і це, мабуть, те, що я зробила. Для того, щоб цю фразу підтвердити, значить, я заохочую до себе гроші дуже просто, я приваблюю, о, я приваблюю гроші до себе легко, і тому я сьогодні куплю собі, наприклад, там, кофтинку, яку давно хотіла купити. Щось такого от плану. І коли ви це робите і повторюєте цю фразу, ваш мозок починає в це вірити, тому що у вас є закріплена дія для цього. Ви підтверджуєте своєму мозку, що це не просто гарна фраза, а ви справді щось зробили в цьому напрямку, ви якось це підтвердили. І коли у вас є підтверджуюча дія, мозок, хоч не хоч, він починає з часом в це вірити. І справді ваше поле, те, що говориться, воно змінюється. Ви починаєте справді притягати гроші, ваше майбутнє справді починає бути хорошим. Тому будь-яку афірмацію закріплюйте завжди дією. Додавайте певну дію. Тобто я буду, дивіться, я далі буду вам скидати фрази, але ви додавайте їх для себе певною дією. А краще декілька. Нехай вони будуть зовсім невеличкі, зовсім маленькі, але у вас будуть певні дії в цьому напрямку. Всесвіт направляє всі мої дії. Прекрасна фраза. І для закріплення Всесвіт направляє всі мої дії. Наприклад, сьогодні я видихну і не буду хвилюватися взагалі ні про що. Сьогодні в мене день релаксу, або навіть тиждень релаксу. І всі труднощі, які будуть приходити до мене, всі ніби незрозумілі ситуації, я буду просто їх приймати. Ну окей, так то й так. Тому що я вірю, що Всесвіт направляє всі мої дії. Ось так працюють афірмації. А зараз покажу ще, як працюють у нас картки, які без фраз, просто метафоричні картки.